Хотів би прозвітувати трішки про нашу роботу, хотів би відповісти на запитання, які були поставлені під анонсом під прямий ефір. Якщо будуть запитання під час прямого ефіру, також відповім. Коротко про нашу роботу. До сих пір ми усуваємо наслідки ворожої атаки від двадцять дев'ятого нуль шостого. На жаль, час іде. Зрозуміло, ми ремонтуємо на сьогоднішній день дахи. Одне із запитань, яке було під прямим ефіром, коли будуть встановлені вже вікна. З благодійним фондом GEM ми в співпраці, всі заміри зроблено, чекаємо, поки виготовлять вікна, і обов'язково, тільки вони будуть виготовлені, обов'язково будуть встановлені. Сподіваємося, як найкоротші терміни, але я хочу сказати, що дійсно об'єм дуже великий, це більше тисячі двохсот вікон у нас пошкоджено по місту, по приватному сектору та по багатоквартирним житловим будинкам. Більшість вже ми дахів, звичайно, зробили, але ще залишаються у нас дахи. Як ви бачите, більше місяця працюємо і до сих пір ще не можемо усунути ті наслідки, які у нас були після прильоту. Щодо роботи комунальних підприємств, активно готуємося до проходження опалювального сезону. Звісно, є проблематика на державному рівні з закупівлею газу і з усіма іншими проблемами, але ми технічно готуємо наші котельні до опалювального сезону. Підприємство готується. Хотів би подякувати працівникам, які невпинно працюють над цим. Щодо модульних котелень було запитання, хотів би одразу відповісти. Звісно, що в цьому році ми зараз знаходимося тільки наш проект на експертизі, потім буде конкурсна документація на погодження, тільки потім буде проведений тендер. Дай Бог, щоб ми в цьому році хоча б розпочали роботи. Постановою Кабміну, нагадаю, виділені нам кошти в сумі тридцять мільйонів гривень, хоча було трішки обіцяно більше, але сподіваємося, що в наступному році ці кошти будуть додані з співфінансуванням з міського бюджету. Дійсно, це вже хочеться доробити ті котельні, тому що двадцять п'ята котельня знаходиться в критичному стані і хотілося б в цьому році, в наступному, зробити ці котельні. Щодо С К П «Комунальник», усуваємо аварійну ямковість. Сьогодні підприємство працює в мікрорайоні радіоприладного заводу. Хотів би подякувати головам О С Б Б за співпрацю, що ми спільно і разом ремонтуємо прибудинкові території, які, скажімо так, спірні, неспірні проїзди. І я дякую активним головам О С Б Б. Ми на мікрорайоні Богдана Хмельницького відремонтували значну кількість прибудинкових територій та заїздів. Зараз на території радіоприладного заводу також працюємо на О С Б Б, тому С К П «Комунальник» перейде потім до вулиці Івана Франка, другої частини. В минулому році ми зробили капітальну праву частину, ліву частину зробимо в цьому році, усунемо аварійної ямковості. І потім ми будемо далі працювати по тим заявкам, які у нас на сьогоднішній день є. Щодо доріг, які е, запитання, які були, провулок захисників України, Обіцяли, не відремонтували. <clears throat> Дійсно, обіцяли, не відремонтували. Ми виїхали комісійно, там дуже великий фронт роботи. І е, що саме гірше, що якщо ми просто підсипемо цю дорогу е, Щ П С чи щебнем, вона вся ця суміш буде на е, вулиці Захисників України, тому що дорога має, скажімо так, кут нахилу на Захисників України з провулку Захисників. Тому, звісно, її вона потребує ремонту капітального в асфальтобетонному покритті. На сьогоднішній день бюджет не може це собі дозволити. Не будемо говорити чому, тому що іде війна і ми жодної капітальної дороги в цьому році не ремонтували і ремонтувати поки що не плануємо. Щодо вулиці Черкаської та провулку Кожедуба та вулиці Кожедуба, та сама ситуація. Її бажано зробити в капітальному ремонті асфальтобетонного покриття вулиці Черкаської, вона також в жахливому стані, але, на жаль, на сьогоднішній день ми виконати цю роботу не можемо. З приводу водопостачання, водовідведення нашого міста. В минулому місяці були перебої з водопостачанням. Всі ми, я дякую за спокій, особливо мешканцям приватного сектору та й багатоквартирним житловим будинкам. Щороку у нас така проблематика відбувається. На жаль, це загальнодержавна проблема, що падають рівні води взагалі по країні, але ми вийшли з ситуації. Тиждень дійсно у нас ми пожили по графіку. На сьогоднішній момент у нас рівні є, вода є, подаємо цілодобово воду по всьому місту. Бувають незначні пориви, але ми їх ліквідуємо, усуваємо протягом дня, стараються ліквідувати. Коротко, у мене все. Готовий відповідати на запитання, які були поставлені під прямим ефіром, під анонсом. Сільпо вбиральня. Ну, сільпо вбиральня – це приватна, скажімо так, структура, і в трьохповерховій будівлі немає вбиральні, але дякую за запитання. Ми обов'язково сьогодні торговий відділ, я дам доручення, вони підуть, поговорять з власниками магазину «Сільпо» щодо вбиральні. Обов'язково ми попрохаємо їх, тому що вимагати ми не можемо, це не комунальні заклади, установа, попрохаємо щодо відкриття вбиральні для клієнтів даного магазину. З приводу містка на Захисників України, ну, втомився вже відповідати, але ну, відповім, оскільки було поставлено запитання, що місток по вулиці Захисників України, комісія вийшла, обстежила неодноразово. Ремонт буде складати більше мільйона гривень. Тому на сьогоднішній момент прошу всіх терпіть, як є, вулиця зроблена, дорога зроблена, місток, подивились вліво, подивились вправо, тихенько обійшли, перейшли. Я думаю, що можна перетерпіти. Ну, мільйон гривень ми сьогодні викидати з міського бюджету на дане питання не будемо. Укриття.
Я прошу вас, людину, яка звернулася з цим запитанням, звернутися в відділ надзвичайних ситуацій за детальним роз'ясненням до керівника відділу або його головних спеціалістів. Я не хочу зараз в прямому ефірі в інтернеті називати адреси укриттів, де вони знаходяться, їхня робота, де вона знаходиться. Наскільки я розумію, це навчальний заклад, тому на сьогоднішній день заборонені перебування в укриттях в навчальному закладі, оскільки це загальноосвітні школи сьогодні канікули, тому люди можуть перебувати в загальноосвітніх школах, а в садочках перебувають діти, тому не можуть перебувати там мешканці, якщо є діти в садочках. І в загальному сказав би, що якби ми так всі ходили в укриття, я підняв статистику буквально от за цей місяць, да, за серпень місяць по загальноосвітнім закладам. Всього найбільше було, це з третього на четверте число, коли була повітряна тривога, п'ятдесят чотири особи в укриттях. Для нашого міста п'ятдесят чотири особи – це, на жаль, нічого. В інші дні було і того менше, або взагалі не було. Тому, будь ласка, зверніться за цим роз'ясненням і вам нададуть відповідь. З приводу дорожньої розмітки до першого нуль дев'ятого, до першого вересня ми обов'язково нанесемо всі пішохідні переходи по місту. Було запитання з приводу пішохідних переходів по вулиці Тараса Шевченка. Нанесемо всі пішохідні переходи і вони будуть зроблені. З приводу загальної розмітки по місту ще раз відповім, хто, можливо, не чув. Ми прорахували схему дорожнього руху, організації дорожнього руху. Вона для нашого міста вартує близько десяти мільйонів гривень, щоб по всьому місту нанести дорожню розмітку. Тому, на жаль, ми цього робити також не будемо, тому що немає коштів і ми максимально повинні допомагати Збройним силам сьогодні України і використовувати тільки на нагальні потреби якісь кошти. Мотоцикли ввечері. Ну, це, мабуть, топ запитання останнього місяця, останніх тижнів. Всі запитують, всі питають, що можна зробити, Ананко щось зроби з цими мотоциклами, мотоциклістами. Ананко нічого не зробить, я вам одразу відповім. Ми з поліцією вже неодноразово е, нараду проводили. Ну, по-перше, треба на загальнодержавному рівні встановити якісь рівні шуму, якісь повинні бути прибори, які вирівнюють рівні шуму. З приводу комендантської години, якщо в комендантську годину, ми з поліцією я провів особисто е, бесіду з начальником, з керівником поліції, заступником керівника поліції про те, щоб звертали під час е, комендантської години і штрафували обов'язково порушників комендантської години. На жаль, нічого зробити під час повітряної тривоги, це повинна бути свідомість просто кожної людини, кожного з нас, усвідомлювати, що у когось є діти, в когось є батьки, в когось є старі люди, які переживають і бояться. Тому я звертаюся до всіх мотоциклістів і всіх порушників е- шуму під час повітряної тривоги, комендантської години. Ну, будьте свідомі. Ну, народ уже сьогодні, мешканці Сміли, е- дуже злі, скажімо так. І люди вже будуть вдаватися до якихось там кардинальних мір. Це неодноразово мені вже пояснювали і говорили, скажімо так, люди. Тому я всіх прошу свідомо віднестися до порушення шуму, особливо під час повітряної тривоги. Дитячий майданчик по вулиці Трипільській. Дійсно, ми його ремонтували в цьому році. Обов'язково ще через певний період часу, там, коли ми закінчимо ремонт дитячого майданчику по вулиці Тараса Шевченка, вернемося ще раз. Але хочу сказати, що він вже потребує цьому майданчику вже більше десяти років. Цей майданчик потребує реконструкції або нового вже, тому що він, ну, дійсно в жахливому стані. На жаль, ми робити його не будемо в зв'язку з браком коштів. Я думаю, сьогодні нелогічно і ніхто не підтримає сьогодні встановлення нового дитячого майданчику в тому чи іншому мікрорайоні. Зупинка з приводу Сільпо. Запитання записав, не готовий сьогодні відповісти. З приводу ям на зупинці. Обов'язково дам доручення працівникам управління житлово-комунального господарства, вони виїдуть, обстежать і при можливості, якщо там дійсно є ями, ми усунемо. З приводу домоволодінь, які не скошують траву, яка відповідальність, знову ж таки свідомість. Я просто всіх прошу, ну, відповідальності як такої нема. Це приватний будинок, червоні лінії під приватним будинком, тому це все свідомість. ЗОШ номер п'ятнадцять, невімкнення сирени, провели бесіду з директором школи. Директор школи проведе бесіду із своїми відповідальними працівниками. Я думаю, надалі вже повторюватися не буде. Якщо є такі питання з приводу там закритого укриття, будь ласка, звертайтеся на нашу лінію нашого диспетчера два три нуль один. Якщо є питання з приводу сирени, звертайтеся також до диспетчера, ми оперативно будемо реагувати на ці питання.
Чи є в міській раді скринька для поштових звернень і чи доходять вони до вас?
Є скринька для поштових звернень на першому поверсі, сьомий кабінет. Будь ласка, звертайтеся, пишіть звернення. Ми обов'язково їх всі розглядаємо, розглянемо і дамо письмову відповідь або усну відповідь, якщо готові відповісти прямо зараз. Є ще запитання, будь ласка.
Зверніть увагу на стан тротуарів по Соборній, район райлікарні. Жахливий стан.
Знаю. Звернемо увагу, ми в цьому році розробили проєктно-кошторисну документацію в межах е, проєкту <clears throat> загальнодержавного безбар'єрні маршрути. Ми планували в цьому році е, тротуар до районної лікарні, скажімо так, від вулиці, від центральної частини міста, від пожежної частини до районної лікарні ми планували тротуар. Зараз знаходиться проєктно-кошторисна документація на виготовленні, потім ми її передамо на експертизу, порахуємо, скільки це буде коштів, обов'язково з депутатським корпусом будемо розглядати не тільки цей тротуар. Ми планували в цьому році ремонт двох тротуарів по вулиці Тараса Шевченка, щоб вже з'єднати з Богдана Хмельницького із вулицею Соборною або Мазура, скажімо так, і планували даний тротуар біля районної лікарні. Крім того, планували частину тротуару біля міської лікарні, тому Ситуація сьогодні така. Виготовляємо П К Д, будемо дивитися, скільки це вартує коштів, будемо розглядати це разом з депутатами, приймати рішення щодо виділення коштів міського бюджету. Тому щиро всім дякую ще раз. Слава Україні, слава Збройним силам України.